Усім привіт! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA, автомобіль дві тисячі одинадцятого року виготовлення, в шикарному кольорі, в гарному стані, по кузову весь в оригіналі. Двигун один і сім дизель, механічна коробка передач, шестиступка, на оригінальних легкосплавних дисках, дискові гальма з невеликим, з невеликою вироботкою, на гарній комплектації автомобіль, передній, задній парктронік, пороги рівненькі, також присутній фаркоп, задні парктроніки. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний, задні сидіння практично нові, ніхто ними не користувався, килимки на місці збережені, кріплення під ремні, все фіксується. В комплекті йде коврик в багажник, в комплекті вогнегасник, набір Opel. Тут у нас аптечка, оригінальна також Opel, знак аварійної зупинки, підсвітка номера працює. Заднє скло у нас оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Комбінований салон. Задні склопідйомники по комплектації, стан карт, стан пластику, килимки на місці, задні сидіння, також килимки є. Задні сидіння можна скласти, виходить великий місткий багажник. Також можна середнє сидіння регулювати. Автомобіль на класній комплектації, чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола, датчик світла, автозатемнення скла, шестиступка. Двигун запускається чудово, оберти Оберти не плавають, помилки відсутні. Пробіг оригінальний двісті десять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. В комплект, не в комплекті, а з автомобілем присутня сервісна книга. Останній зафіксований пробіг нуль восьмого двадцять четвертого двісті дев'ять сто п'ятдесят чотири. Зараз у нас двісті десять, майже двісті одинадцять тисяч. Також всі відмітки, що мінялося. Два ключі. Куліса перемикає чудово. Ручник працює. Над лобовим висічки немає. Підігрів дзеркал працює. Антифриз чистесечкий. Екологія на автомобілі на місці. Крила передні оригінал. Болти не крутилися, по капоту також. З цієї сторони також крило оригінал. Капот не кручений. Акумулятор стоїть новий, проблем немає. Всі відмітки, бачите, все збережено. Далі показники фарби. Капот сто сім, сто сім, сто двадцять три, сто чотирнадцять, крило дев'яносто шість, сто вісім, дев'яносто один, дверка сто двадцять три, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, дев'яносто шість, задня права дверка сто три, сто чотирнадцять, сто, сто дванадцять, заднє праве крило сто дванадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят шість, кришка багажника дев'яносто шість, сто сімнадцять, дев'яносто три, сто дванадцять, сто п'ять, заднє ліве крило сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто три, сто двадцять три, задня ліва дверка сто два, сто дев'ятнадцять, сто сім, дверка водія сто двадцять вісім, сто десять, сто десять, сто дев'ятнадцять, криша сто одинадцять, ліве крило дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, сто шість, сто тринадцять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, ніде нічого не крутилося, не знімалося. По кузову без дефектів, без корозії. Ще раз показую стан кузова на легкосплавних оригінальних дисках. Стан гуми. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна та опис. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями по телефону. Всім гарного дня та мирного неба!